Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Щонайменше 8 людей, серед них двох дітей, вбили росіяни під час ранкової атаки на Дніпро та область. Близько 5-ї ранку по регіону запустили крилаті ракети різних типів. 11 з 16 ракет збили сили ППО та, на жаль, є влучання у житлові будинки та об'єкти інфраструктури. У Дніпрі зруйновані верхні поверхи житлової п'ятиповерхівки. Спалахнула пожежа. Вже відомо про щонайменше двох загиблих та 16 постраждалих. Ще шестеро загиблих, серед яких дві дитини 6 та 8 років у Синельниківському районі. Є потерпілий у Кривому Розі. І з нами на зв'язку з Дніпра наша власна кореспондентка Софія Богуцька. Софія, вітаю. Отже, яка остання інформація про наслідки удару?
Вітаю, Петре. Ми зараз перебуваємо у середмісті Дніпра, поруч із п'ятиповерхівкою, яку сьогодні зранку атакували російські терористи. Тут зруйновані горішні поверхи і рятувальна операція триває. Надзвичайники уже знайшли тіла загиблих. Це чоловік та жінка. І ще під завалами можуть залишатися люди. Аліна з чоловіком, вони із цього будинку. Подружжя прокинулося від вибуху і спалаху. Аліна розповідає, що вони з чоловіком лише дивом вціліли. Єдине, що змогла побачити жінка у тому хаосі, що згорів їхній балкон, а у якому стані їхня квартира, поки що не знає.
Ми з чоловіком були в спальні, ми спали. Далі все таке, знаєте, особистий ад. Я пам'ятаю тільки, як я намагаюся затушити полум'я під машиною, щоб вона не загорілася. І не розумію, де мій чоловік, який намагається вимкнути всі комунікації під'їзду. Вираз обличчя свого сусіда, який біжить і не знає, куди він біжить і де його батьки. Ну, я, напевно, не забуду. Двері під'їзду були заблоковані. Просто це адреналін.
За пошуково-рятувальну операцію спостерігає схвильована Ганна. Жінка дивиться, як гасять її будинок. В момент удару вона була вдома. Мешкає на п'ятому поверсі у восьмому під'їзді.
В момент удару спала вдома в спальні, яка виходить во двор. Це те місце, якраз де був епіцентр вибуху. Вибух був, попадання було в дом з внутрішньої сторони двора, тобто було дуже гучно. У мене над потолком палає пожежа, криша горить.
Частково зруйнований верхній поверх, виникла пожежа, пожежа ліквідована, локалізована. Станом на зараз відомо про двох загиблих та 16 постраждалих середньої тяжкості. Кількість постраждалих буде уточнюватися, так як розбираються завали і ДСНС обслідують квартири житлового будинку. Також є влучання в об'єкт критичної інфраструктури.
Окрім Дніпра, росіяни сьогодні зранку атакували ще й Синельниково. Там відомо про 6 загиблих, серед них двоє дітей. Також наразі вже щонайменше там є 10 поранених. Троє поранених є у Кривому Розі і у Павлограді є влучання в об'єкт інфраструктури. Це одне з підприємств. У Дніпрі також пошкоджений залізничний вокзал. Він наразі не працює. Також Укрзалізниця повідомила, що є поранені серед залізничників. Їм зараз надають усю медичну допомогу і на усіх місцях наразі працюють рятувальники. Така от у мене інформація, Петра, на цю хвилину.
Дякую вам, Софія. Це була наша власна кореспондентка Софія Богуцька з Дніпра, де вранці росіяни ракетними ударами вбили двох та поранили щонайменше 16 людей. Президент Зеленський висловив співчуття усім, хто під час ранкової ракетної атаки втратив рідних. Він укотре наголосив, що Росія повинна відповідати за свій терор, і кожна ракета, кожен шахед мають бути збиті. Світ може це гарантувати, партнери мають необхідні спроможності. Це було доведено, зокрема, у небі Близького Сходу, і це має запрацювати у небі Європи, підкреслив глава держави.
Кожна держава, яка надає системи ППО в Україні, кожен лідер, який допомагає переконувати партнерів, що ППО зараз має бути не на складах, а в реальних містах і громадах, які зазнають ударів терористів, усі, хто підтримує наш захист, є рятівниками життя. Ми маємо завдати поразки російському терору. Це потреба не лише нашої держави, не лише українців, це глобальна потреба.
22 ракети різних типів та 14 безпілотників запустили цієї ночі по Україні російські війська, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Ворожа повітряна атака тривала з опівночі до 7 ранку. Захисники українського неба збили 29 ворожих цілей, а саме усі 14 ударних безпілотників, 11 керованих авіаційних ракет, 2 крилаті ракети Х-101 і вперше вдалося знищити 2 крилаті ракети Х-22. По ворожому залізяччю цієї ночі працювали зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Слідом за збитими ракетами Х-22 відправився і літак, який їх запускав. Ранкове падіння російського ракетоносія-бомбардувальника Ту-22 у Ставропольському краї – результат успішної операції наших зенітних ракетних підрозділів та української розвідки. Це підтвердив командувач повітряних сил Микола Олещук. Падіння літака підтвердила і російська влада. Губернатор Ставропольського краю Володимир Владіміров заявив, ніхто не постраждав. Мовляв, пілоти вчасно катапультувалися. Російське Міноборони твердить, що причиною аварії нібито стала технічна несправність.
Ми сьогодні стали свідками прекрасної картини, яка всім сьогодні підняла настрій. І, звичайно, що це певним чином вендета за обстріли наших цивільних міст, в тому числі і за сьогоднішній обстріл Дніпра. Звісно, що це деяким чином послабить спроможності та потужності Російської Федерації в обстрілах.
На Херсонщині внаслідок ворожих атак поранено трьох цивільних. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Минулої доби ворог обстріляв півтора десятка населених пунктів Херсонської області і сам обласний центр. Влучання є у житлові квартали. Пошкоджено 5 багатоповерхівок, 8 приватних будинків. Поцілили також у дитячу обласну лікарню, адміністративну будівлю, теплопровід і газогін. Витік газу перекрили.
Наразі відомо про двох жінок, які постраждали внаслідок цього обстрілу, і одного чоловіка. Дві жінки, одна жінка отримала важке поранення руки, інша жінка поранення ноги, і чоловік отримав легкі поранення ссадини лиця. Слава Богу, вони зараз в лікарні, надається допомога. Чоловіка, скоріш за все, відпустять додому на амбулаторне лікування. Дві жінки будуть продовжувати лікуватися.
Цілу рятувальну операцію влаштували поліцейські та волонтери, щоб евакуювати з потрощеного села Торське, що на Донеччині, подружжя зі стадом корів. Населений пункт нині впритул до лінії фронту. Над селищем постійно кружляють ворожі дрони, тож вивозити корів на габаритному транспорті було небезпечно як для людей, так і для тварин. Адже вони могли стати мішенью для окупантів. Який вихід із ситуації вдалося знайти? Дивіться далі.
Прифронтове селище Зарічне, до лінії фронту менше 10 кілометрів. Тут екіпаж білих янголів та волонтери зустрічають Олену Іванівну із чоловіком. Вночі подружжя привело до Зарічного 9 своїх корів. Позаду відстань у приблизно 5 кілометрів.
Наразі перебуваємо в населеному пункту Зарічне, куди напередодні місцеві мешканці з населеного пункту Торське вивели свою рогату худобу для подальшої евакуації в більш безпечне місце. Будинок їхній під час ворожих обстрілів був зруйнований.
Вивозити худобу вдень було небезпечно, бо над селищем постійно кружляють ворожі дрони. Коли подружжя у темряві дісталося до Зарічного, почули, що їхнє рідне селище вкотре обстріляли росіяни.
3:30, 3:40 прильоти були. Там у нас страшні.
Жінка зізнається, до останнього не наважувалася на евакуацію, адже не могли покинути на призволяще корів, догляду за якими присвятили майже 25 років свого життя.
Я сохранила свою худобу, яка пройшла бомбіжки. Мені шкода було їх здавати на м'ясо.
Поліцейські та волонтери допомагають завантажити корів у буси. Рогаті слухаються лише господиню.
Так, потихоньку, девочка. Заходим.
Понимаем, что надо быть, надо Помогать людям. И вот сегодня коровок надо и вывести. Она наконец-то вырішила выезжать.
Угу.
Молодец.
Угу.
Правильное решение наконец-то приняла.
Корови у бусах – та це лише половина справи. На розбомбленому подвір'ї родини у Торському лишилися інші домашні тварини.
А що у вас вдома ще за вещи осталось?
Що осталося? Кури, собаки.
Сколько собак?
П'ять, ну там дві, наверное, не сядуть в машині, а і троє щенков.
Щоб вивезти решту тварин, поліцейські разом із господарем повертаються до Торського. Від лінії фронту лічені кілометри. Населений пункт зруйновано майже вщент. Подекуди від хат залишилися самі фундаменти. Правоохоронці дістаються розбомбленого двору. Тут знаходять собаку із цуценятами.
Не бойся, не бойся. Да, твої. Ще одну, давай, зови.
Коли всі чотирилапі в евакуйованому бусі, рятівники покидають Торське.
9 корів, 3 великі собаки, і троє маленьких, і один кіт чи кицька.
Нині родина облаштовує свій побут у більш безпечному місці.
Люди добрі, якщо у вас є можливість, і якщо до зіткнення 2 кілометри, 1,5, виїжджайте. Це дуже-дуже опасно. Плюс до всього, я щиро вдячна людям, які мені допомагають, волонтерам, білим ангелам.
Олена Ровенчук, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.
МЗС Німеччини викликало на килим посла Росії Сергія Нечаєва. Сталося це після того, як у федеральній землі Баварія затримали двох агентів, що працювали на спецслужби Росії. Вони планували влаштувати диверсії на об'єктах військової інфраструктури та по маршрутах доставки військової допомоги Україні. Затримані громадяни Німеччини та Росії. Місцеві ЗМІ повідомили, що однією з цілей зловмисників могли стати американські військові об'єкти на базі Графенвер, де українських захисників навчають керувати танками «Абрамс». Російському послу заявили, що не дозволять Путіну принести терор до Німеччини.
Наші органи безпеки запобігли можливим насильницьким діям, які мали на меті вплинути на нас і підірвати нашу військову допомогу Україні. Це особливо серйозний випадок агентурної діяльності путінського злочинного режиму.
Es ist ein besonders schwerer Fall der mutmaßlichen Agententätigkeit für Putins Verbrecherregime.
Ми будемо продовжувати перешкоджати таким загрозливим планам.
Wir werden solche Bedrohungspläne weiter durchkreuzen.
Понад 2 роки уламки українського літака пролежали на звалищі під Ізюмом. І лише завдяки небайдужим людям, які об'єдналися, рештки відправили до музею у Київ. Це історія про людяність, пам'ять та подвиг. Український Су-24М росіяни збили у березні 22-го. Пілот Олексій Коваленко загинув. Штурману Сергію Вербицькому вдалося катапультуватися. Поранений, він зміг вийти на контрольовану територію. І ось 2 роки по тому Сергій уперше приїхав на місце трощі.
Це хвостова частина літака Су-24. Це стабілізатор, кіль безпосередньо. Ось частина фюзеляжу.
Усе почалося з нього. Це В'ячеслав із 10-го армійського корпусу. Ми знайомі ще з часів, коли війну в Україні називали АТО.
Днями ми з хлопцями приїздили повз, побачили, з дороги побачили залишки літака, ніби тут є. Ну, стало цікаво, що за літак, підійшли, побачили, що це наш Су-24.
Попереду була довга пошукова робота. Що то був за виліт, хто був на облавку і що сталося з екіпажем. За це взялися у фонді «Повернись живим». Саме вони ідентифікували штурмана і пілота, домовилися з музеєм і знайшли вантажівку, аби переправити уламки до Києва.
Мы тогда сидели с хлопцами, 4 разведчика нас было. Мы сидели возле дамбы. Мы ждали прорыва <clears throat> российских войск со стороны дамбы. И я видел собственными глазами, как этот самолет падал. Сбили его зенитки, ЗУшки. И потом видел, как летчик катапультировался, летел. Потом летчик пускал пару раз сигнальные ракеты. Но дальнейшее его пребывание, выжил, не выжил, я не знаю.
Це Олександр, вони з дружиною проїжджали повз, випадково зупинилися біля уламків. Повідомляємо їм, що штурман тоді вижив.
Вогонь в кабіну пішов. І після цього я катапультувався. Дьорнув ручки, катапультувався, вийшов з літака, приземлився. Вийшов я в село Кам'янка до своїх, мене зустріли.
Скільки ви це кілометрів йшли, чи ви рахували, в якому ви стані були після?
Стан, ну, спочатку взагалі нічого не відчував, нічого не боліло. Десь через годину почало вже боліти спина, там в правий бок. Таке. Потім вже дізнався, що було поломане ребро, струс мозку.
Сергій Вербицький сьогодні вперше відтоді на місці трощі. Тоді за перший місяць вторгнення вони з пілотом Олексієм Коваленком зробили 13 вильотів на бомбардувальнику. І у цей останній виліт завдання теж встигли виконати. Розбомбили російську колонну підкріплення. Усі ці понад 2 роки рештки літака лежали на околиці Ізюма, у буквальному сенсі на звалищі. Он воно сьогодні ще і тліє, і дико тхне. Ось траса, якою щодня проїжджають тисячі автівок, а ось він сам Ізюм. А ось місце трагедії, а від сьогодні і місце пам'яті. Це старший науковий співробітник Національного музею історії України у Другій світовій війні Олександр Шамеляк. Він приїхав із Києва забирати уламки бомбардувальника.
Тому що це пам'ять про наших льотчиків, які віддали своє життя в боротьбі за Україну.
Вони мають бути публічно представлені, а не лежати в полі біля сміттєзвалища.
Сергій Вербицький нині служить у повітряному командуванні «Схід» і проситься знову на бойові вильоти. Пілота Олексія Коваленка родина змогла поховати лише у вересні 22-го, після того, як Ізюм звільнили.
Якось це не людяно, що літак лежить на землі просто так. Ну, командуванням корпуса, ну, одразу було рішення прийнято передати цей літак в музей, тому що це людяність, тому що це про людяність, це про подвиг, це про звитягу пілотів.
Вантажили літак багато годин, аж до пізньої ночі, бо так бути не має. Уламки мають бути у музеї, аби пам'ять про тих, хто гине, і про злочини росіян отримали у спадок ще ненароджені діти. Марія Малевська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.
Хто добре пам'ятає історію, той матиме майбутнє. А ми ось цю усю історію запам'ятаємо добре і надовго. Більше новин за 15 хвилин, а далі Вадим Карпяк і його гості. Вадиме, прошу. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.